Розпочинається матч дивізіону Урбан А між командами «Стимул» та «Syndicate». Номінальні господарі «Стимул» номер перший Григорій Ганчук, двадцять третій Давид Дахно, п'ятнадцятий Микола Кошак, двадцять другий Вадим Мандзюк, третій Артем Марчук, десятий Юрій Павлик, тридцятий Юрій Вихристюк, сімнадцятий Максим Ширченко. Склад команди «Syndicate» номер десятий Максим Ілюк, дев'ятий Павло Білоцерковець, двадцять сьомий Андрій Заболотний, третій Владислав Колосов, дванадцятий Станіслав Лашков, двадцятий Костянтин Мітленко, перший Олег Михальчук, двадцять другий Антон Нікітов, восьмий Олег Поруцький. Перше командне порушення «Syndicate».
Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на черговий, уже четвертий за ліком матч в програмі цього туру у дивізіоні Урбан А на Street Football Challenge Kyiv Стимул та Syndicate зустрічаються.
Команди, які знаходяться ближче до середини табелю про ранги. Цікавий поєдинок нас з вами очікує насправді. З огляду на те, що обидві команди, в принципі, останній тур можуть занести собі в актив. І дійсно проявили неабиякі ігрові якості тиждень тому і «Стимул», і «Синдикат». Якщо говорити про помаранчево-чорних, вони перервали серію з чотирьох матчів поспіль без звитяг, що було вкрай важливо у контексті продовження боротьби за медалі. Традиційно саме вміння в атаці вдалося проявити помаранчево-чорним у минулому матчі проти еф ка «Тріумф», проти аутсайдера дивізіону «Урбан А». вісім шість. Ось таку гольову феєрію тиждень тому влаштували «Стимул» та еф ка «Тріумф», але в цілому в тому матчі все було зрозуміло ще заздалегідь. Ще на початку другого тайму помаранчево-чорні повели з рахунком сім один, після чого дозволили собі розслабитися, а суперник все-таки не здався і був близьким, напевно, до найбільш видатного камбеку у цьому сезоні на Street Football Challenge Kyiv. Але «Стимул» втримав переможний результат. З рахунком вісім шість, повторюся, на користь «Стимула» завершився той поєдинок. Якщо ж говорити про «Syndicate», то ця команда спромоглася відібрати очки в лідера. Олімп розписав другу мирову поспіль і минулого вікенду саме синьо-білі зуміли зупинити лідера дивізіону Урбан А. Гравці «Синдикату» вкотре підтвердили статус незручного опонента для Олімпа. Відібрали очки, зіграли в нічию вдруге за останні три сезони проти Олімпа. І загалом, якщо говорити про «Синдикат», то команда вже три матчі поспіль не поступається, дві нічиї та одна перемога за цей період часу. Тим часом порушення правил. Перший фол у пасиві «Стимула».
Перший командний фол «Стимул».
один один за порушеннями правил ми маємо станом на п'яту хвилину. Штрафний на користь «Синдикату». Удар не сильний в ближній кут у виконанні Колосова. Але Григорій Ганчук ситуацію цілком контролював у тому моменті. А ось і перший гол від «Стимула». Артем Марчук. Хто ж як не він? Давид Дахно відзначається асистом, забиває Марчук і таким чином «Стимул» виривається вперед на п'ятій хвилині.
На п'ятій хвилині рахунок відкрито. Забиває «Стимул», відзначається Артем Марчук.
Черговий гол для найкращого бомбардира дивізіону Урбан А. У попередньому сезоні Артем Марчук став найкращим голеадором серед усіх дивізіонів на нашому турнірі. А зараз же, якщо говорити про цей сезон, Артем Марчук забиває свій двадцять четвертий м'яч. Пригадуємо, що один із поєдинків він навіть пропустив через дискваліфікацію.
Це був матч позаминулого туру, якщо мені не зраджує пам'ять. Тому навіть не в кожному матчі цього сезону брав участь третій номер «Стимула», але спромігся забити уже двадцять чотири м'ячі з урахуванням сьогоднішнього результативного удару. І у цьому сезоні Артем Марчук знову серед усіх дивізіонів є найкращим бомбардиром, де продовжує демонструвати свій хижацький інстинкт, свій хист Артем Марчук. У попередньому матчі проти Тріумфа він теж став найрезультативнішим футболістом у складі «Стимула», набив собі чудову статистику у тому матчі, забиває й сьогодні. Марчук зараз працює на перехоплення. Марчук. Марчук рухається з м'ячем. Марчук не зумів пройти граючого тренера SYNDICATE Костянтина Мітленка. До речі, якщо згадувати попередній сезон, команди також виступали в дивізіоні Урбан А. Стимул став віце-чемпіоном ліги у попередньому розіграші. SYNDICATE фінішував тільки на восьмій сходинці, але в очному протистоянні у Стимула були величезні труднощі. Так, команда перемогла з рахунком чотири три, але якщо хтось пригадує той двобій, там Синдикат вів з рахунком три один. Артем Марчук на двадцять дев'ятій хвилині на екваторі другої половини скоротив відставання в рахунку, а протягом останньої хвилини чистого часу в другому таймі Артем Марчук забив ще двічі, загалом покер у тому матчі. Оформив третій номер і вирвав шалену, просто божевільну звитягу для своєї команди вольового характеру з рахунком чотири три. А Синдикат тим часом рахунок зрівнює, так? Так, Костянтин Мітленко, інший лідер у складі синьо-білих, теж відповідає своїм результативним ударом. На восьмій хвилині вдається відновити статус-кво.
На восьмій хвилині рахунок стає рівним. Відзначається номер двадцятий Костянтин Мітленко, Синдикат.
Отже, один один у нашому матчі. SYNDICATE демонструє, що і в цьому сезоні теж воліє створити неабиякі труднощі Стимулу. Якщо говорити про ситуацію в турнірній таблиці перед початком цього туру, то Синдикат знаходиться на одинадцятій позиції, дванадцять очок після десяти зіграних матчів. Звісно, на медалі претендувати з такими результатами і з таким відставанням буде напрочуд складно. Щодо Стимула, то Стимул має на три бали більше, але помаранчево-чорні зіграли на два поєдинки менше. Вони на восьмій позиції перебувають, але, до речі, відставання від топ три, від ДТЕК, який посідає третю сходинку, принаймні посідав перед початком цього туру, складає всього лише три бали. Гра в запасі ще залишається у Стимула, тому за втраченими очками Стимул точно ще не потрібно списувати з рахунків. Ця команда досі залишається одним із фаворитів, щонайменше на завоювання бронзових нагород.
Навіть попри ту чотириматчеву безвиграшну серію, яку вдалося перервати тільки минулого вікенду. Нині Стимул восьмий, але щільність на горі турнірної таблиці, особливо починаючи з третьої сходинки і до восьмої, просто шалена. Колосов. Колосов у напрямку дальнього кута пробиває. Ганчук на корнер м'яч переводить. Шановні вболівальники, не забувайте підтримувати своїх улюбленців лайками. Там, зокрема, і в чаті до нашої онлайн-трансляції з'явився відповідний заклик, аби ви ставили лайки. У нас уже є чотирнадцять вподобайок, всього лише однієї не вистачає до п'ятнадцяти, тому давайте доб'ємо до цієї позначки і будемо рухатися далі. А хто досі не підписаний на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv, обов'язково це зробіть. Тим часом половина першого тайму вже зіграна у протистоянні Стимула та SYNDICATE. Команди обмінялися голами, рахунок один один, гра доволі рівна. Тому, в принципі, результат на табло відображає те, що ми бачимо на полі у виконанні обох колективів. В принципі, рахунок справедливий. Але все найцікавіше у цій парі ще попереду. Зараз момент у SYNDICATE. Команда вже могла вириватися вперед у рахунку. Пробивав Заболотний. Але Ганчук парирує цей постріл. SYNDICATE залишатиметься з м'ячем. Це уже четвертий поєдинок в програмі одинадцятого туру в дивізіоні Урбан А. Зараз давайте швиденько пробіжимося по інших результатах, які сьогодні вже були зафіксовані. В контексті боротьби за медалі, це особливо цікавить прихильників Стимула. Шевроле здобув перемогу з рахунком чотири три у надзвичайно драматичному протистоянні із Южбором. Перед початком цього туру Южбор посідав четверту сходинку, Шевроле був шостим, але саме блакитно-чорні спромоглися перервати серію з трьох поразок поспіль, здобувши вольову звитягу з рахунком чотири три. А зараз, до речі, Дахно міг забивати і повертати лідерство в рахунку для помаранчево-чорних. Просто вбивчий момент не реалізовує він. Замикав дальню стійку, але значно вище. Над поперечиною пролетів м'яч після удару двадцять третього номера Стимула. А завдяки тій перемозі Шевроле за очками наздогнав ДТЕК, який іде третім, у команд по вісімнадцять балів після дев'яти зіграних матчів. Нагадаю, у Стимула п'ятнадцять, але після восьми поєдинків. Тобто за втраченими очками Стимул не поступається командам, які йдуть на третій позиції, які ділять третю сходинку. А власне ДТЕК сьогодні ми ще побачимо.
А ДТЕК теж зіграє лобовий матч проти ще одного претендента на медалі. А зараз подивіться, який момент у Заболотного. Фантастичний момент з-під захисника пробивав, що створювало неабиякі труднощі для Григорія Ганчука, аби зреагувати на цей удар. І м'яч від однієї стійки зрикошетив в іншу і вилетів в поле. Шалений момент. І зараз насправді можемо говорити, що обидві команди змарнували фантастичні нагоди задля того, щоб забити другий м'яч і вийти вперед у рахунку ще в першому таймі. Так, проти Джокера сьогодні ще зіграє ДТЕК, але більш детально про всю програму туру, програму наступних матчів ми ще поговоримо. Також сьогодні ще було зіграно два поєдинки команд із нижньої частини таблиці. Аванті перервав серію з шести матчів поспіль без звитяг з рахунком три нуль. Команда впевнено переграла Фортрес. Фортрес натомість продовжив невдалу серію. А головною проблемою у тому матчі для Фортеці, напевно, варто назвати збір. Весь поєдинок команда Сергія Старченка змушена була проводити без замін та ще й без дискваліфікованого Назара Целюрика. Ну а також у попередньому матчі, який ми спостерігали, Дизайн Фасад здобув розгромну перемогу над Фавбет Тім з рахунком шість один. Дизайн Фасад, до речі, піднявся по турнірній таблиці, ближче до середини завдяки цій звитязі. Але з іншого боку, на розгромну поразку підопічні Руслана Катаранчука не заслуговували. Довгий час у першому таймі рахунок залишався невідкритим, Фавбет бився на рівних, інколи навіть був гострішим, силу-силенну моментів. Команда Руслана Катаранчука змарнувала до перерви, але пропустивши кілька м'ячів під завісу першої половини, далі Фавбет просто розвалився. І в підсумку Дизайн Фасад переміг з рахунком шість один. Такі три матчі, три результати сьогодні вже були зафіксовані в одинадцятому турі. По завершенню протистояння Стимула та SYNDICATE нас іще чотири матчі очікують. Але про всі ці поєдинки детально ми ще поговоримо. Особливо варто зауважити, що у нас паралельно на двох полях уже о тринадцятій нуль нуль повинні стартувати два топ-матчі у дивізіоні Урбан А. Топ-матчі, особливо у контексті боротьби за медалі та чемпіонської інтриги. Але поки не буду розкривати карти, детально ми поговоримо, напевно, вже в другому таймі про наступні матчі, які нас із вами очікують у дивізіоні Урбан А сьогодні. П'ять хвилин залишається до перерви.
Передачу у напрямку Марчука, і той без зайвих роздумів першим же дотиком пробиває з лету. В ворота все ж таки не влучає Артем Марчук. Нагадаю, з урахуванням сьогоднішнього забитого м'яча уже двадцять чотири у цьому сезоні має Артем Марчук у своєму активі. Це безапеляційний лідер у списку найкращих бомбардирів не лише дивізіону Урбан А, а й серед усіх ліг цього сезону на Street Football Challenge Kyiv. Кошак. Позиційна атака для помаранчево-чорних. Кошак зіграв на Дахна. Ганчук. Ганчук вперед завантажує. Там Дахно спробував зіграти на випередження, але впевнено кулаками зіграв Олег Михальчук. Або ж легенда тридцять чотири, як у нього на спині на футболці написано. Колосов. Колосов прострілює м'яч, не доходить до партнера на дальній стійці. Марчук розганяє швидку атаку. Три в один вихід Марчук. Марчук сам пробиває, сам організував, сам забиває. Для чого партнера, якщо можна все зробити самому? Артем Марчук на сімнадцятій хвилині оформлює дубль і забиває уже двадцять п'ятий м'яч для себе у цьому сезоні.
Стимул виходить вперед. На сімнадцятій хвилині дублем відзначається Артем Марчук.
Мітленко. Отже, знову в ролі наздоганяючих опиняються підопічні Костянтина Мітленка. Але ще навіть до перерви залишається кілька хвилин. У відборі вдало грає Нікітов. Мітленко наздоганяє м'яч в межах поля. Мітленко! Мітленко рухається далі. Але все-таки фол проти Костянтина Мітленка. Друге порушення правил у пасиві Стимула.
Другий командний фол «Стимул».
Мітленко біля м'яча. Стінка з двох гравців. Розіграш. Передача на дальню стійку, а там не вдається переправити м'яч у ворота Олегу Поруцькому. Продовжується атака. Нікітов над самісінькою поперечиною стріляє. Ще одна хороша нагода для футболістів «Syndicate», аби ще раз засмутити Григорія Ганчука. Мітленко перехоплює передачу на Дахна.
Мітленко. Залишає м'яч на Поруцького. Дахно перехоплює. Дахно, ще одна небезпечна атака. Дахно встояв на ногах. Віддав передачу на Павлика. Неточний пас. Але чи був там відкладений фол? Так, вочевидь, друге порушення правил у пасиві Syndicate.
Другий командний фол Syndicate.
У нас трішечки арбітри навіть не розібралися, чи там аут, чи від воріт. А на користь Syndicate в будь-якому разі гра продовжується. Незабаром уже розпочнеться остання хвилина чистого часу в першому таймі два один. Стимул веде в рахунку завдяки дублю Артема Марчука, але Синдикат продовжує шукати свого щастя попереду. Нікітов. Нікітов проривається. Але навіть аут не заробляє поблизу чужого штрафного. Іллюк. Іллюк. Ще один удар. Ганчук перед собою парирує, але нікого з суперників там не було. Хто би міг зіграти на добиванні? Кошак. Аут для Стимула. Ще один аут. На останніх секундах першого тайму, напевно, помаранчево-чорні вже не будуть форсувати подій. А рахунок їх, в принципі, влаштовує, вони воліли би піти на перерву, ведучи у рахунку. Але у Синдикату ще є час, приблизно тридцять секунд. Колосов. Колосов намагається оббігти Кошака, але Кошак чітко поставив корпус, не пустив до м'яча суперника. Ганчук. Дахно. Вперед у напрямку Вихрестюка, але прочитав ситуацію Михальчук. Атака другим темпом. Аут для помаранчево-чорних. І ще чотирнадцять секунд до перерви. Дахно. Ширченко. Ширченко назад зіграв на голкіпера, на Ганчука. Незручний пас, але, до речі, ще аут буде на чужій половині для помаранчево-чорних. Вихрестюк підключити Дахна не зміг.